26 травня Криворізький академічний міський театр музично-пластичних мистецтв «Академія руху» показав пластичну драму «Співи сонця і тіні» у рамках V-го Всеукраїнського фестивалю премії «ГРА-2023». «Співи сонця і тіні» створені за мотивами Моріса Метерлінка у сюжетах «Сумний вальс» і «Сліпі». Режисер-постановник Олександр Бєльський об'єднав у оригінальному сценічному творі, пластичній драмі, дві паралельні сюжетні лінії. Основна ідея – непереможне життєлюбство. Перед ним відступають хвороби й смерть. Воно лишається після відходу людини, перетворюючись на світло. У номінації за найкращу танцювальну виставу і виставу фізичного театру змагаються такі постановки: «Бал» Київського національного академічного театру оперети, «Лісова пісня» Дніпропетровського академічного театру опери та балету, «Співи сонця і тіні» Криворізького академічного міського театру музично-пластичних мистецтв «Академія руху», «Стіна» Інша Данс Компані. Наші глядачі прихильно відгукуються про постановку, яка стала подією минулого театрального сезону, але досі приваблює публіку своєю оригінальністю та настроєм.
Хочу дуже подякувати чергове Академії руху за те, що зробили з Метерлінком. Тому що автор дуже складний для сприйняття, дітям завжди важко. Тексти складні, символічні, але так грамотно і красиво розкрити метафору людського життя, як це вдалося особливо у сліпих, ну, мабуть, змогла б тільки Академія руху.
Спасибі вам за те, що вчите дітей красивому. Сьогодні це дуже важливо. Дякуємо.
Хочу передати свої неймовірні враження акторам, які передали дуже гарно танці, емоції персонажів, саму історію. Передати дуже похвалу костюмерам, тому що деякі костюми мене настільки вразили, що я не могла відірвати очей. Постановка кадру, я теж дуже хочу подякувати. Через це мене зацікавила історія і, як я казала, передали дуже гарні емоції. Дуже всім вдячна за цей гарний виступ. Дякую.
Дійсно, враження від побаченого Метерлінка «Сліпі» і ті проблеми, які піднімає автор, це пошуку сенсу життя, це життя і смерть, це коли людина потерялась у темряві, ось і вона шукає ось цей вихід, і чи знайде вона його. Тому що кінцівка цієї п'єси, вона є відкритою, і кожен сам розуміє по-своєму. Ось. І хочу сказати, що для учнів нашого ліцею це було дуже корисним, тому що ми не так давно знайомилися з новою драмою, саме з творчістю Метерлінка, читали його п'єсу казку «Блакитний птах». А сьогодні ось мали таке задоволення побачити драму «Сліпі» на сцені. Дякуємо всім артистам цього театру, особливо головному режисеру, за такий, знаєте, креативний підхід, творчий, справді, підхід до постановки такої важкої драми.
Кожен фестиваль – це перш за все споріднення талановитих рішень, це співвідношення свого творчого напрямку з іншим. Це перш за все школа, конкурсна ця програма «Гра» розрахована перш за все з метою пропаганди театрального мистецтва, підняття на вищий рівень театрального мистецтва в нашій країні, от, щоб потім поділитися своїми творчими здобутками і за кордоном також. Ми взяли ці роботи, тому що в них говориться про головне: хто ми, для чого ми живемо, для чого ми працюємо. І взагалі вона дуже знакова, в ній дуже багато таких символів, які ці острів, на який висадилися ці люди, да, це наша планета Земля, це взагалі така, да? Люди – це наша спільнота вся. Да? Поводир – це месія, це віра, перш за все, в те, що у нас повинно бути все краще сьогодні і назавжди. Тому це якраз ті вічні символи добра, злагоди, духовності, такої високої духовності. І образ тої дівчинки, яку змалював режисер, це якраз дитина, яку ініціював поводир, що вона виведе їх в світле життя, в майбутнє світле, що вона їх Вона є взірцем цього нового сприйняття світу, долі, релігії, якщо хочете, Всевишнього.
В Україні були розмови і мрії про те, що був такий всеукраїнський фестиваль якийсь. Різні були до цього підходи, але щоб все-таки визнавалися якісь найцікавіші роботи в різних жанрах, драматичні роботи, роботи в пластичному театрі, в музичному, в театрі різних форм, скажімо, камерні вистави. Так що тут є 7, здається, номінацій. Цього року одна є така спеціальна номінація саме за вистави, які створені як рефлексія на вже війну, яку ми ведемо з Росією. І було подано цього року на фестиваль майже 150 заявок. Тобто, незважаючи принцип фестивалю, що це все-таки фестиваль прем'єр. В кожній номінації є одна робота, яка ніби стає переможницею цієї номінації. Я цей колектив дуже добре знаю, багато років, бачив дуже багато вистав і за різними авторами. Мені дуже подобається, що цей театр завжди працює з якоюсь високою літературою, з Ібсена бере там твори, там Хемінгуея, Стефаника. Ну, тобто тут завжди є і прищеплює цей смак публіці, яка приходить на цей театр. Тобто через такі пластичні фантазії на тему цих творів тут відкриваються дуже великі сторінки літератури і, зокрема, не тільки літератури, але я вважаю, що, в принципі, навіть от таке ніби дуже умоглядне мистецтво, воно все одне говорить про якісь речі дуже соціально важливі інколи і дуже актуальні. Тому тут все-таки те, що робить пан Бельський Олександр, це спосіб виявити сутність людську такою мовою. І це не дуже поширено в Україні. У нас немає таких дуже багато театрів взагалі в пластикою працюючі, а тим паче театрів пантоміми. Все-таки цей театр народжувався як театр пантоміми, а виріс все-таки, на мій погляд, все-таки до пластичного театру. Тому просто навіть незалежно від того, які будуть результати, безперечно, мені особисто цікаво познайомитися з новою роботою цього майстра і цього колективу, бо, повторюю, я його спостерігаю протягом, можливо, 15-20, а може і більше років.
Фестиваль «Премія Гра», він всеукраїнський. І в нього дуже такий цікавий формат, унікальний формат для України.
Можливо, навіть і таких форматів ніде і не існує, тому що це і фестиваль, і премія. Тобто тут і конкурсна основа, і фестиваль, коли можна було б, якщо б не було війни, пандемії, можна передивлятися ці вистави вже на фіналі. Він проходить в три етапи. Власне, це і є от той момент важливий, і через що ми зараз не можемо, наприклад, вам сказати, наскільки ця вистава може потрапити в шорт-ліст, чи може вона потрапити остаточно в фінал. На початку ми передивляємося на відео, і цього року ми передивлялися за 2 роки, оскільки минулого року фестиваль не відбувався з зрозумілих причин через агресію Росії. І вибираємо лонгліст 27 березня у Всесвітній день театру, оголошуємо його. І після цього ми їздимо Україною, що дуже важливо, і передивляємося всі вистави. І тоді ми занурюємося в контекст. Ми занурюємося в контекст театрального життя всієї України, в контекст життя театру під час війни. От чого цього року введена нова номінація «Рефлексія», сьома номінація, взагалі у нас 6. Наразі ми ще місяць будемо дивитися вистави. Наразі у нас ще є вистава і в цій номінації пластичного фізичного театру. І потім, коли закінчуються наші повноваження, ми, як експерти, закінчуємо свою роботу, всі вистави професійно знімаються телевізійною спеціальною групою, титруються англійською мовою, і їх будуть передивлятися міжнародне журі, яке кожного року різне, щоб запобігти цій упередженості і так далі. Але тут цікавий момент. Те, що ми робимо отаке сполучення українських експертів, ми розуміємо свій контекст і ми вибираємо сливки, найкраще, що є в Україні на даний момент. А журі вже передивляється шорт-ліст, це 17 вистав. Але після пандемії, наприклад, ми зрозуміли, наскільки важливо виходити в європейський контекст, і зараз вже вони очікують, тому що вони хочуть побачити ці вистави, можливо, на якихось європейських фестивалях. Це дуже важливо, оскільки зараз Україна, звісно, що вона і на слуху, і в контексті, набагато більший інтерес. І, власне, все, що від нас іде, все викликає зацікавленість, викликає якийсь певний діалог. І ми, власне, ну, реально, в нас, ну, насправді, сьогодні наше, скажімо так, сполучення між Європою, Україною, світом надзвичайно важливо. І для театру це важливо, оскільки можуть після цього фестивалю, після якихось там, я скажімо так, вручення самої премії, це взагалі в грудні місяці. От чому ми не можемо зараз сказати. Будуть запрошення, можливо, наших режисерів, можливо, наших акторів.
Важливо, що це не тільки Київ, Одеса, Львів. Важливо, що це Кривий Ріг, там, наприклад, Ужгород, Полтава, Рівне. Розумієте? Тобто всюди є театральне життя, воно професійне, воно надзвичайно цікаве, оскільки ті вистави, які в гру потрапляють, це вистави в контексті часу, вони суголосні часу, вони актуальні, вони цікаві не тільки нам, як спеціалістам, а в першу чергу і глядачеві.
Маємо надію, що Академія руху продовжить рух фестивальними стежками і здобуде там заслужене визнання.